Вітаю, мої юні програмісти на просторах галактики Scratch. Сьогодні ми з вами розробляємо справжнісінький Paint. Таку собі малювалочку створимо в нашому редакторі Scratch для ваших маленьких братиків, сестричок або навіть друзів. Ну а може і вам і самим буде цікаво помалювати в нестандартному редакторі. Тож не будемо гаяти час, переходимо до нашого редактора Scratch. Задамо нашому проєкту назву графічний редактор. Котик нам не знадобиться, його ми видаляємо, а замість нього нам потрібен буде олівець. Тому пишемо pen, вибираємо олівець і трошечки його налаштуємо відразу. Виділяємо його весь, трошки зменшуємо десь наполовину і поставимо костюм так, щоб гострий краєчок нашого олівця був чітко в хрестику. Ось таким варіантиком. Глянемо. Навіть ще великий олівець, давайте його ще зменшимо. Чудово, олівець у нас готовий. Можемо переходити до створення панелі інструментів. Наша панель інструментів також буде намальованою, тому вибираємо намалювати спрайт, вибираємо прямокутничок, зробимо якусь граничку йому і просто малюємо прямокутник на весь наш спрайт. Зробимо навіть трошечки більшу за шириною і ставимо десь у нижній частинці, щоб всі наші інструменти там розмістилися. Там будуть кольори, зміна розміру, кнопка скиду, почистити весь екран, ну і гумка буде, щоб затирати те, що ми там намалюємо. Скільки кольорів у вас буде, вирішувати тільки вам. Ну а палітру кольорів ми також створимо власноруч. Самі кольори будуть визначатися певними фігурками. Ви можете зробити їх квадратними, круглими, трикутними, як вам захочеться. Я буду малювати звичайні кружечки. Намалювали кружечок, переносимо його так, щоб він стояв у нас в центрі. І відразу можемо задати йому перший колір. Нехай він буде червоним. Бачимо, наш спрайтик створився, розмістимо його тут. Завеликий він у нас. Давайте зробимо відсотків п'ятдесят. В нас тут ще багато кольорів має вміститися. І ще три величезних об'єкти. Кольорів буду створювати сім, як в райдузі, і один чорний в придачу. І у сухому підсумку виходить вісім кольорів. Тож вісім костюмів і створюємо. Дублюємо їх і зафарбовуємо за зразком нашої райдуги. Червоний, помаранчевий, наступний жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий і останній буде чорний, як основний робочий колір, куди ж без нього? З кольорами розібралися. Включимо перший костюм, перейдемо до кодування. Тут буде аж дві командочки. Коли на даний спрайт натиснуть, ми відправимо повідомлення з нашим кольором. Оповістити.
Червоний. Ну і так само будуть працювати інші кольори. Вся програма написана, ко- <clears throat> спрайт налаштований. Можемо його дублювати стільки разів, скільки у вас кольорів буде. В мене їх буде вісім, відповідно вісім спрайтиків створюємо. Ну і розміщаємо їх так, як ви захочете. Ось такою змійкою розмістив всі кольори, лишилося тільки по них прогулятися, змінити повідомлення і костюми. Вибираємо помаранчевий, ну а тут, відповідно, пишемо помаранчевий. Наступний костюм жовтий, повідомлення жовтий. І так далі продовжуємо, працюємо разом. Тепер розмір нашого олівця. Для того, щоб наш олівець пам'ятав свій розмір і міг його змінювати, ми створимо йому відповідну змінну, яку так, власне, і назвемо. Створити змінну, розмір олівця. Нашу змінну розмістимо ось тут на панельці, тільки переключимо її вид на слайдер. І тепер просто на панелі ми можемо змінювати розмір олівця від нуля, ну насправді від одинички, до ста пікселів товщиною. Дві кнопочки нам знадобляться. Вибираємо ось одна кнопочка. Давайте відсотків п'ятдесят задамо їй розмір. Чудово, влізла. Переходимо в образи, зробимо її трошки ширшою. О, прикольно. Ставимо її в центр. І текст напишемо на ній Clear. Почистити. Вибираємо класний шрифт, робимо розмір побільше. Ну і так, щоб ми її точно помітили, зробимо жовтеньким текст або світло-салатовим. Ось такий варіантик жовтенький. Ну а фончик одним кольором і оберемо, наприклад, фіолетовий. Чудовий варіант. Що стосується кодування, то тут доволі все просто. Коли на цю кнопку натиснуть, коли кнопку натиснуть, ми оберемо олівці і виберемо команду очистити все. Готово. Переходимо до наступної кнопки, вибираємо її. Це буде наша гумка. Так само п'ятдесят відсотків тут задаємо, ставимо її на своє місце, переходимо в образи, тут трошечки попрацюємо. Зробимо її трошки меншою і трошки більшою за висотою. Ну так, типу, чудово виходить за розмірами. Всередині нашу кнопку фарбуємо в світлий колір. Хай буде один колір і такий майже білий зробимо. Чудово. І саму гумку так само намалюємо, як вона в нас тут в скретчі і показана. Звичайнісінький собі прямокутничок, тільки контури йому треба поставити. Вибрали, намалювали прямокутник. Він, в принципі, тут біленький. Давайте ми його також зробимо якогось такого варіанту майже білого. Далі, далі копіюємо його, вставляємо назад, поєднуємо ці два прямокутнички і піднімаємо висоту одного з них. Так, і зафарбуємо більш таким насиченим темним варіантом. Тепер беремо Вузлики і треба спиляти тут кусочок. Тож ставимо вузлики на нашому прямокутнику отак. Кутовий вузлик видаляємо, а ось ці вузлики робимо кутовими. Кутовий і цей кутовий. Все, готово. Гумку створили. Так. Тепер її беремо, розміщаємо на нашій кнопці, розвертаємо під куточком, щоб вона сюди влізла. Навіть трошки можна зробити більшою. Ось кнопка у нас є, її ставимо на своє місце. Все ж таки треба трошки менший варіант, бо він якось у нас погано дивиться. От, чудово. Переходимо до кодування. Тут також дві команди. Коли натиснули на дану кнопку, маємо передати повідомлення про білий колір. Білий. Білий на білому і буде працювати як гумка. Так, ну і в принципі всі наші кнопки запрограмовані. Повернемося до панелі. Їй також треба задати одну з команд, щоб ми її випадково, не клацнувши, не підняли над нашими інструментами. Ми їй дамо команду опуститися на задній план позаду всіх наших інструментів. Ну а тепер олівець. З олівцем доведеться трошки попрацювати. Для початку, коли ми натискаємо на кнопку, маємо задати початкові налаштування. Вибираємо колір, нехай це буде чорний, почистимо листочок від попереднього малюнку і оберемо розмір нашого олівця. Тобто ми вибираємо надати розмір олівця одиничку. Ну а далі має наш олівець за нашими діями слідкувати. І слідкувати має завжди. Тож переходимо до керування, вибираємо команду. Першою дією, яку він буде виконувати, це забере розмір олівця з нашої змінної. Вибираємо надати розмір олівця і вибираємо нашу змінну розмір олівця. Далі він має слідкувати і рухатися за нашим вказівником. Перейти до вказівника. Супер, зробили. Тепер наш олівець бігає за вказівником. Коли ми натискаємо на мишку, він має починати малювати, тобто олівець має опускатися. А коли ми, а коли ми відпускаємо мишку, і олівець має підніматися. Це в нас дві дії, між якими треба обирати. Команда розгалудження. Керувати, якщо то інакше вибираємо. В датчиках в нас є натиснута мишка, але є один момент, щоб ми не намалювали отут зверху на палітрі, маємо зробити так, щоб коли ми доводили олівець до палітри, він також переставав малювати. Так, по ігреках в нас тут значення мінус сто тридцять один, тож і скажемо, якщо олівець знаходиться на аркуші, а значить його координата Y більша за мінус сто тридцять, ми малюємо, інакше не малюємо. Вибираємо команду оператори, вибираємо більше за мінус сто тридцять, де наше значення Y олівця знаходимо.
Значення Y олівця. Мишку натиснуто і олівець на аркуші. І зв'язочка повинна тут бути. Вибираємо зв'язочки логічні, поєднуємо і ставимо в умову. Якщо ця умова виконується, то ми можемо малювати, а значить маємо опустити олівець. Якщо ж ні, то піднімаємо олівець. Перевіряємо. Да, до речі, ось тут не перевіряйте. Тут інколи олівець малює, а інколи не малює. Бачите, не завжди виходить. Краще відкривати повний екран, і ось тут у вас олівець вже буде малювати. Розміри мають у нас уже працювати і працюють, в принципі. Кнопка почистити також працює. Але ось олівець, який бігає по панельці, це не прикольно. Давайте цю штуку також приберемо. Якщо наш олівець опускається нижче за сто тридцять, то ми маємо його заховати. Зробимо подібну команду малювання. Виберемо команду якщо, візьмемо значення Y, якщо воно буде менше, ніж мінус сто тридцять, ми опустилися на панельку. Тобто ось тут у нас значення мінус сто сорок, мінус сто п'ятдесят, мінус сто вісімдесят може бути. Ми будемо наш олівець просто-напросто ховати. Ну а якщо ми його ховаємо, то на початку роботи обов'язково показуємо. Так як ми олівцем можемо в будь-який момент забігти на панельку, то ставимо команду показати на початку блоку завжди. Дивіться, олівець зник, олівець з'явився. І тепер все чудово. Ми курсором працюємо з панелькою, а тут у нас працює олівець. Кожному своє місце. Ну і тепер треба підключити наші кольори. З ними дві секунди роботи. Коли отримали повідомлення про білий, маємо включити колір білий, надати колір, вибираємо пробничок білий. Чудово зробили. Ну і так само до інших кольорів. В нас вісім кольорів тут є, тож вісім дублікатів створюємо. Ну а тепер вибираємо кольори нашої палітри. Червоний йде перший, пробничок натиснули і вибрали червоний просто з палітри. Далі йде помаранчевий, клац, пробничок, помаранчевий. І за таким самим алгоритмом працюємо собі далі. Кольори роздали, повідомлення опрацювали, можемо перевіряти, що в нас тут виходить. Вибираємо червоний, малює червоний, жовтий, жовтий, змінюємо товщину, вибираємо синій, малює синій наший. Так, давайте блакитний спробуємо, малює, кнопка Clear. Почистила все, вибираємо фіолетовий, намалювали, чорний намалювали, гумку вибрали, затираємо це все діло. Причому розмір олівця працює так само і для гумки, тобто вона може бути або величезною, або маленькою. Ось і все, наш редактор створено. Обов'язково напишіть в коментарях, скільки часу зайняло у вас створення даного редактору і що б ви в ньому змінили. Ну і вподобайку не забудьте поставити. Ну а ми з вами зустрінемось на наступному уроці. До побачення!